Крутезний міні-краулер від TRAXXAS, моделька TRX-4M, виконана в стилі Ford Bronco нової версії. Бачите, як максимально копійно все це виконано. Безкліпсовий корпус, м'якесенькі шини, повний комплект з акумулятором, пультом керування, зарядним пристроєм. Тобто все максимально вже готово для того, щоб почати використовувати цю машинку з коробки. Все це є в комплекті. Далі ще є підсвіточка ось тут в бампері. І додатково ще можна встановлювати підсвітку, є набори і в фари, і в передні, і в задні. Можна фонари, ліхтарі так встановлювати. Що ще цікавого про безкліпсовий корпус сказав, що це дуже зручно. Далі маслонаповнення, амортизатори. Ну, звісно, що все пропорційно. Ну і якість від TRAXXAS. Якість від TRAXXAS і їхній візуал виконаний по ліцензії Ford, тобто максимально все виконано копійно. Навіть десь вказано, що цей 18 масштаб, ну, типу, правдивий масштаб. Десь actual size, ось, і ще там десь є, що все виконано максимально копійно і в такому справжньому масштабі.